Кращі музиканти Ужгорода та Львова виступили на заключному концерті 19-го міжнародного фестивалю класичної та сучасної музики "Музичне сузір'я Закарпаття". Гості заходу – струнний квартет «Фенікс» Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика. Відомі своїми виступами на провідних мистецьких майданчиках Європи, популяризують класику та твори сучасних українських композиторів. У час війни, кажуть музиканти, музи не повинні мовчати.
Так добре подумати, то небезпечно всюди. І це не є причина не працювати. Наші військові небезпечно чи безпечно вони не питаються, вони захищають, роблять свою справу. І ми робимо свою справу. І останнім часом особливо ми дуже багато стараємося виконувати, власне, української музики, особливо забутої української музики, малограної української музики. І сьогодні ми будемо представляти одного з китів. Малограний квартет, дуже малограний квартет Євгена Станковича. Феноменальна музика, всім рекомендую. Станкович дуже різний, дуже розмаїтий, він має свій особливий характерний почерк. Фольклористики, архаїки в його музиці дуже багато. Але вона використовується ним завжди по-різному, і це завжди цікаво, це завжди по-новому. Кожен твір, він зовсім інакший, зовсім самобутній.
Центральною фігурою цьогорічного фестивалю "Музичне сузір'я Закарпаття" є наш земляк, легендарний композитор сучасності Євген Станкович, якому виповнилося 80 років. Людиною, яка відкрила світу талант Станковича, був його вчитель та наставник, відомий закарпатський композитор Іштван Мартон.
Звичайно, що ми захотіли це відмітити, і тому в концерті будуть поєднані ці два композитори, вчитель та його учень, буде звучати музика Іштвана Мартона і Євгена Станковича. Твори співзвучні сьогоденню, насичені змістом протиріч, змістом дійсно боротьби, змістом надії. Мистецтво музичне, яке зараз, ну, я розумію, що воно не є на передньому плані, бо така в нас ситуація, але воно не мусить, ну, ми не можемо йому дати ну, зникнути. Музиканти мають консолідуватись і фактично якось тримати, не йде мова про рятувати, але втримати це все, дочекатись до найскорішої перемоги і знову повернутись до своєї справи. Дай Бог, що це буде дуже швидко.
В межах фестивалю на Закарпатті відбулися концерти, присвячені творчості Євгена Станковича, в тому числі й у рідному місті композитора Сваляві. Захід відбувся за участі кращих музикантів та колективів краю, зокрема заслуженого академічного закарпатського народного хору, симфонічного оркестру обласної філармонії, академічного камерного хору «Кантус». Ідейним натхненником та незмінним організатором фестивалю є заслужений діяч мистецтв України, композитор Віктор Теличко.
Закарпатці виконували Закарпаття і виконували дуже-дуже здорово. Я сподіваюся, що слухачі, які побували на заходах фестивалю, <clears throat> отримали заряд оптимізму, що облегшили свій стан, душевний стан, тому що зрозуміло, що ми всі переживаємо за долю нашої держави, і за своїх дітей, і онуків. І я сподіваюся, що музика певним чином зупинить або зменшить агресію, яка заполонила навколишній світ.
На камерний концерт, який відбувся у Закарпатському обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая, завітали ужгородці, аби хоч на годинку відволіктися від переживань у зв'язку з війною.
Дякуємо Всевишньому за те, що ми сьогодні в розкішній залі найгарнішої закарпатської галереї, адже все, що твориться навколо, воно є жах, воно є просто знищення нашого народу. А саме сьогоднішній прекрасний концерт підкреслює і додає тої віри, що мистецтво не може бути, воно вічне, його не вбити, і українському закарпатському мистецтву немає кінця. Воно є у прекрасному розвитку.